Завод «Техномашстрой» представляє універсальний екструдер ЕГК-200, який відмінно справляється з переробкою не лише сої, а й інших зернових культур, таких як кукурудза, пшениця та інші, популярні для екструзії. Основна мета цього обладнання – покращення засвоюваності корму тваринами, птахами та рибою, зниження вмісту шкідливих для здоров'я компонентів, а також ефективне знищення патогенних мікроорганізмів, що можуть міститися в кормових добавках. Екструдер ЕГК 200 соєвий дозволяє отримати високоцінний продукт з оптимальним співвідношенням корисних речовин завдяки ретельній термічній обробці. Принцип роботи екструдера полягає в тому, що зерно подається до екструзійної камери, де піддається інтенсивному механічному впливу. У процесі екструзії сировина нагрівається до температури 120-180 градусів. При роботі з соєю це дозволяє ефективно знизити рівень уреази до 0,05-0,2 мг на грам, що є оптимальним для кормових компонентів. Цей процес також сприяє збереженню основних поживних речовин і підвищенню засвоюваності продукту. Цей екструдер ідеально підходить для переробки зернових з вологістю від 8 до 12%, досягаючи продуктивності до 200 кг на годину. Потужність двигуна становить 18,5 кВт, що дозволяє забезпечити стабільну роботу з мінімальними енерговитратами. Екструдер оснащений системою захисту, що включає магнітовловлювач для уловлювання металевих часток, амперметр для контролю навантаження на двигун та опціонально датчиком температури, що дозволяє оптимізувати процес подачі сировини і підтримувати стабільну температуру. До комплектації входять пульт керування та набір фільєрних насадок. За бажанням можна додатково встановити бункер для збільшення обсягу переробки. Гвинтовий живильник з регулюванням швидкості подачі сировини забезпечує високу точність у дозуванні. Ця функція реалізована з використанням частотного перетворювача, вбудованого у пульт керування. Гарантія на екструдер становить 1 рік. Всі етапи виробництва обладнання сертифіковані за міжнародними стандартами ISO 9001 2015 року, що гарантує високу якість і надійність. Звертайтеся до нас для отримання детальної консультації та підбору оптимального обладнання для вашого бізнесу.